Привіт, мої серіалолюбчики! Не будемо довго зупинятися на відомих франшизах на кшталт 35-го сезону «Сімпсонів», 14-го сезону «Забігайлівки Боба» чи 22-го сезону «Сім'янина», які скопом почали виходити 1 числа, і перейдімо відразу до смачного. Погнали! «Квантовий стрибок» – це цікавий науково-фантастичний телесеріал, який поєднує в собі елементи драми, пригод та загадкової фантастики. Серіал розповідає історію доктора Бена Сонга, який подорожує крізь час, намагаючись виправити минулі помилки та змінити події в історії людства. Згідно з інтерв'ю шоуранера Мартіна Геро, другий сезон обіцяє принести більше епізодів, присвячених окремим персонажам, розкриваючи їхні історії. Окрім того, досі існує шанс повернення Скотта Бакули як оригінального Сема Бекета. Це пішло би на користь серіалу, який показав не дуже вдалий старт попереднього сезону, але все ж, на мою думку, є гідним до перегляду. Перша серія нового сезону «Квантового стрибка» вийде на NBC 4 жовтня.
Quantum Leap, October 4th on NBC and streaming on Peacock.
Чакі – це телесеріал жахів, який став послідовником знаменитої одноіменної франшизи. Починаючи з фільму 1988 року, Чакі перетворився на одну з найпопулярніших горорних серій усіх часів. Серіал є продовженням сьомого фільму франшизи і розповідає про події в місті Гакенсак, де 14-річний Джейк натрапляє на зловісну ляльку Чакі, якою насправді оволодів дух серійного вбивці Чарльза Лі Рея. У другому сезоні, який завершився у листопаді 22-го року, Чакі вижив у новій ляльці та переїхав до Білого дому, де він опинився всередині політичної влади США. Сюжет обіцяє більше напруження та темряви, оскільки Чакі продовжує крокувати до влади. З очікуваними витівками Чакі, третій сезон обіцяє захопливий вир подій та страшні сюжетні повороти. Третій сезон серіалу розпочнеться 4 жовтня і буде транслюватися на каналі Syfy. Третій сезон Люпена вийде на Нетфліксі 5 жовтня, а фанати вже відчувають напругу. У новому сезоні головний герой Асан Діоп, зіграний Омаром Сі, залишається в розшуку у Франції після великого успіху у викритті злочинів Пелегріні. Щоб захистити свою родину, він намагається жити у тіні, але його минуле все одно проявляється. Трейлер показує, що Діоп відчуває тиск та ризикує, намагаючись залишитись в тіні, одночасно борючись зі своїм статусом найбільш розшуканого злочинця у Франції. Поліція та суспільство розколюються щодо того, чи є він героєм, чи ж злочинцем. По суті, сезон номер 3 обіцяє залишитися вірним сюжету попередніх, але з новими викликами, хитрощами та емоційними перипетіями для Асана. Чекаємо на новий сезон 5 жовтня і, найімовірніше, відразу з українським дубляжем.
Наш стяг означає смерть готується повернутися на екрани з другим сезоном. Створений Девідом Дженкінсом, цей серіал розповідає історію амбітного піратського капітана Стіда Боннета, який відмовився від багатств і родини, щоб подорожувати світом з піратською командою. Після незвичної зустрічі Стіда і Чорної Бороди у них розвивається неймовірний зв'язок. Останні події першого сезону розминули їх шляхи, але промоматеріали гарантують нам їх нову зустріч. Серіал отримав позитивні відгуки за свою представленість ЛГБТ+ та веселий погляд на епоху піратства. Новий сезон обіцяє що нові пригоди, то і незабутні миті гумору, які зробили цей серіал улюбленим для багатьох шанувальників. Другий сезон «Стягу» почне виходити на Max 5 жовтня. До речі, є сенс перевірити, чи не з'явиться він на Megogo, адже вони нарешті отримали ліцензії на трансляції продуктів HBO та HBO Max українською. Другий сезон Локі, який дебютує на Disney+, продовжить історію бога витівок Локі Лауфейсона, який став одним із найулюбленіших антигероїв у кіно всесвіті Марвел. Локі з'явився вперше як антагоніст у фільмі 2011 року «Тор», як названий син Одина і брат Тора. Попри те, що він був представлений як антагоніст, Локі перетворився на улюбленого персонажа, якого шанувальники вже не можуть не обожнювати. Шостий епізод першого сезону закінчився, як завжди, кліфхенгером, який намішав фентезі, мітологію, простір і час. Між іншим, на каналі є короткий рекап першого сезону, щоб згадати основні події. Дивіться за випливачкою. Трейлери та здоровий глузд натякають на те, що Локі спробує вирішити хаос, спричинений розпадом священної часолінії. Очікується, що новий сезон буде досліджувати історії персонажів трішки глибше, зокрема, цікаво подивитися на справжню історію Мобіуса. Також обіцяють більше темряви та жахів у цьому сезоні. Перша серія Локі вийде на Disney Plus 6 жовтня. І Disney Plus досі, курва, не вийшов в Україні. О, фу, так, ну заспокоїмося, я подихаю, а ви поки підпишетесь і класнете дзвіночок. Все, тицнули? Добре, йдемо тоді далі.
Локі. Другий сезон.
Падіння дому Ашерів – це новий міні-серіал від Netflix, який взяв за основу твори Едгара Алана По, адаптуючи їх до сучасного контексту. У цій історії брат та сестра Родерік та Медлін Ашери заснували надзвичайно успішну фармацевтичну компанію. Проте все починає ускладнюватися, коли спадкоємці цієї величезної корпоративної династії починають загадково і жорстоко помирати, як, власне, і у першоджерелі. Чекаємо повний сезон на Netflix 12 жовтня.
Після багатьох місяців очікування новий італійський серіал «Усі люблять діаманти» готується до своєї стримінгової прем'єри на платформі Prime Video. Серіал одночасно відмічений як серіал про пограбування та комедія. Сюжет бере за основу відому крадіжку в Антверпені, що сталося у 2003 році і часто описується ЗМІ як найбільша крадіжка діамантів у історії. Сюжет слідує за не дуже організованою групою злодіїв під керівництвом Леонардо Нотарбартоло, який завдяки винахідливому плану вдається обійти складну систему безпеки та вкрасти безцінні коштовності. Серіал складатиметься з 8 епізодів, які глядачі можуть переглядати з 13 жовтня на Amazon Prime Video. Уроки хімії – це проникливий серіал, який розповідає історію Елізабет Зот, молодої жінки з невичерпним духом та незгасною пристрастю до науки. У 1950-х роках, коли суспільство відкидає ідеї про жіночий успіх у науці, Елізабет розпочинає свій шлях в університеті, мріючи стати вченою. Проте відчуття статевої нерівності та сексизму швидко переносять її із наукової лабораторії на кухню. Після звільнення і того, як вона залишається сама по собі і ще й вагітна, Елізабет приймає неочікувану роль ведучої кулінарного шоу на телебаченні. Це стає її можливістю не лише навчити глядачів рецептам, а й використати кухню як лабораторію, де вона може вчити аудиторію хімії та варіантам застосування наукових знань у повсякденному житті. Завдяки своєму шоу Елізабет прагне розкрити істинну цінність жінок та переконати суспільство, що наука не має статі. У головній ролі у нас Брі Ларсон, відома за роллю капітанки Марвел. Переглянути уроки хімії можна буде з 13 жовтня на Apple+. Сьомий сезон Ріка та Морті приносить що величезні зміни в шоу, то і сумні новини для фанатів. Після кенселінгу одного з творців та акторів озвучення головних персонажів Джастіна Ройланда через обвинувачення в домашньому насильстві, шоу продовжується з новим акторським складом. Тобто чекаємо на новий голос для головних героїв Ріка та Морті. Зміни очікуються також у сюжетному плані. Дивний Рік повертається як головний ворог нового сезону. Після того, як шостий сезон радував фанатів більшою кількістю зв'язків і канонічних посилань, можна очікувати ще більше сюжетних поворотів та несподіванок. Шоу завжди відзначалося нестандартними розвитками подій, і сьомий сезон обіцяє не відступати від цих традицій. Рік та Морті почне виходити на Adult Swim 15 жовтня.
Rick and Morty, new season premieres Sunday, October 15th at 11 p.m., only on Adult Swim.
Новий науково-фантастичний кримінальний серіал «Тіла» відтворює захопливий світ розслідувань та загадок у Лондоні. Коли на вулицях міста знаходять труп, для детектива Шахари Хасан воно виглядає як ще одна звична справа. Проте все змінюється, коли вона виявляє, що ця сама жертва з'являється у тому ж самому місці в різних точках часу. У 1890-му під час вікторіанської епохи, у 1941-му під час найтемніших днів Другої світової та за 30 років у майбутті. Усі ці розслідування переплітаються і ведуть до розкриття загадкової змови, яка загрожує Об'єднаному Королівству. Серіал, створений на основі графічного роману Сая Спенсера, вирізняється унікальним поєднанням наукової фантастики, кримінальної драми та поліцейської інтриги. Чекаємо «Тіла» на Нетфліксі вже 19 жовтня. Уявіть собі, далеке майбуття. Рік 1992. Країна, раніше відома як США, тепер називається Еден. Під владою корумпованої технократії населення контролюється через пропаганду і страх. У цьому апокаліптичному світі один суперсолдат Дольф Лейзергок повинен вести команду повстанців-вигнанців у небезпечній місії для власного виживання. Але спершу йому потрібно втекти із найнебезпечнішої в'язниці Едена. Ось які реалії анімаційного серіалу «Капітан Лазерний Яструб». У серіалі будуть адаптації кількох персонажів та відеоігор від Ubisoft. А також за проєктом стоїть доволі серйозний талант – голосовий актор Філ Ламар. Це оригінальний голос Самурая Джека, Гермеса з Футурами і ще безлічі знайомих персонажів. За створення анімації відповідає студія Bobby Pills. І тут буде просто до стобіса ретровейву. Капітан Лазерний Яструб вийде у дубляжі 19 жовтня на Нетфліксі. Вічний, майже як революціонер, але тіло б'є не до бою, а до запитання, що там, бляха, стільки сезонів в цій літній школі відбувається. Люди, які таки подивились усі 6 сезонів «Еліти», напишіть, будь ласка, в коментарях коротко, що там взагалі коїться, бо я, чесно, не стягнула. А тим часом 7-й сезон «Еліти» вийде на Нетфліксі 20 жовтня. Завантаження, комедійно-драматичний серіал на платформі Prime Video, продовжує історію Натана, чия свідомість завантажена на цифровий світ після його таємничої смерті. У цьому передовому суспільстві Натан намагається адаптуватися до життя в Лейкв'ю, де йому дозволено майже все, включаючи збереження зв'язку з живими рідними, наприклад, з дівчиною Інгрід. Під час свого перебування тут він розвиває стосунки з Норою, своєю опікункою, або як їх ще називають ангелом, і починає підозрювати, що його смерть може бути не такою і випадковою. Новий сезон завантаження почне виходити на Amazon Prime 20 жовтня.
Третій сезон серіалу «Американські історії жахів» обіцяє стати частиною святкувань Геловіну на платформі Hulu і складатиметься лише з 4 епізодів. Попередні серії розповідали про вбивства, токсичність соцмереж, газлайтинг та багато іншого. Що буде саме в цьому сезоні? Докладних відомостей поки немає, сезон залишається в доволі суворій таємниці. Було б цікаво, якщо в епізодах розглянуть традиції Геловіну та інші фольклорні аспекти, пов'язані з цим святом. Дата виходу серіалу вже відома. Прем'єра нового сезону відбудеться 26 жовтня на платформі Hulu.
FX's American Horror Story.
Це були основні прем'єри цього місяця. Якщо сподобалося відео, тисніть вподобайку. Якщо не дуже, обов'язково напишіть про це коментар. Що довший, то кращий. Не забувайте скидати копійчину на підтримку ЗСУ. Посилання на перевірені збори, як зазвичай, в описі до відео. Окремо дякую за підтримку Ізі Шугару, Олегу Джі та Тарасу Стисло. І особлива подяка Сергію Воронову. А я дякую вам за увагу. Зустрінемося вже дуже-дуже скоро. І я бажаю вам лише зігріваючого контенту. Па-па! Сюжет слідує за не дуже організованою глупою. <laughs> Сюжет бере своєю основою відому крадіжку в Сюжет слідує за неорганізованою групою злодіїв під керівництвом Леонардо Нотарбарло.